Е, Ну, я не знаю, в принципі, особо по магазинам не ходжу в Чо- Чорну п'ятницю, але да, дійсно буває, що скупляємося в Єві, і ціни я вже доволі знаю. І бувають зні- знижки дуже, ну, приємні, і дійсно вони є. Так як я чула, що <laughs> кажуть, що це все фальшиве і це неправда, ну, в Єві точно знаю, що є ці знижки. Я постійно скупляюсь і на цей товар вже просто я ціни знаю, які, ну, попередні були ціни і які зараз. І за чого я вже знаю, що сто відсотків там знижка є, бо до цього була ціна не така. А скупляюсь я постійно, я ж кажу, і в мене вже є товари, які, ну, я використовую на постійній основі, тому ціни вже знаю на пам'ять.
Ну, більше маркетинг.
Чому ви так вважаєте? Ви перевіряєте справжність цін?
Так. Серйозно, в більшості випадків це маркетинг.
А у вас є якісь м, приклади?
Ну, наприклад, я купляв е, витратні матеріали для принтера, і вони вийшли майже ту саму ціну. Просто була завищена ціна перед цим, перечоркнули і поставлена та сама ціна.
Угу.
Ну, можливо, десь воно і є в якихось відсотках, але я не готовий сказати. Ну,
А, вірю. От тільки в деяких магазинах.
Наприклад.
Ну, все в Рошені. А так, в Єві трошки ж. І то вони знижки там кожного дня.
Ні, не вірю.
Не вірите? Ви думаєте, що це маркетинг?
Ні. Ну, звичайно. Спочатку ціни піднімають, потім е, опускають їх. От і все.
І ви не скуповуєте?
Ні.
Не скуповуюся, не вірю, тому що це звичайний маркетинговий хід, який придуманий за кордоном, але до нас він перейшов тільки як маркетинг, маркетинговий хід. Знижок ніяких немає. Я сам одного разу пересвідчився, тому що куп- купував комп'ютерний стул, і його підняли ціну за день до Чорної п'ятниці. В Чорну п'ятницю він продавався по тій ж самій ціні. Тому, тому так.
Ні, не в Україні.
Це маркетинг, ви вважаєте?
Так, так, считаю маркетинг.
І не скуповуєтесь?
Не вірю. Ні, ні, не женуся за цим.